Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Турецькі телеграм-канали пишуть про те, що трапилася аварія з кортежем Ердогана. Дві машини охорони пошкоджено. Ердоган замість резиденції поїхав в іншу сторону, в таємне місце. В той же час аварію турецькі телеграм-канали називають не випадковою та малюють причетність до аварії російських спецслужб. Ердоган не виконує прохання Путіна і тільки посилює співпрацю з Україною, що дуже бісить диктатора. А останні дії Ердогана взагалі винесли Путіна публічний плювок в лице від турків. Сам Ердоган зараз нещадно тролить Путіна. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вважає, що дозвіл забрати до України командирів захисників Азовсталі зрештою вийшов на позитив у відносинах з Росією. Про це він заявив на прес-конференції за підсумками саміту НАТО у Вільнюсі. Повідомляє кореспондент «Європейської правди». Ердоган запевнив, що домовленості про те, що військові командири, які захищали Азовсталі, мають лишатися у Туреччині, були досягнуті на двосторонній основі між Україною та Росією. Туреччина надала їм притулок для виконання російсько-української домовленості. Спершу це було результатом дискусії між Україною і Росією, і до п'ятниці вони були у нас, пояснив він. За словами Ердогана, він віддав захисників Азовсталі лише через те, що про це попросив президент Володимир Зеленський. Коли ми отримали цей запит, то ми віддали цих командирів, сказав турецький президент. Утім, він не вважає, що це вплинуло на відносини з Росією. Спершу Росія обурилася, а потім це перейшло в позитив, заявив він та спрогнозував обговорення цієї теми на зустрічі з Путіним у вересні. Також президент Туреччини Реджеп Ердоган під час спільного брифінгу з президентом Володимиром Зеленським заявив, що Україна заслуговує бути членом НАТО. Україна заслуговує на членство в НАТО, і я хочу у вашій присутності ще раз наголосити на одному моменті: від настання справедливого миру ніхто не програє. Ердоган також заявив, що Туреччина допомагатиме Україні стати на ноги. Наші будівельні компанії, які є лідерами цього ринку в Україні, допоможуть і нашим українським друзям у відбудові країни, наголосив турецький президент. В той же час очікувані переговори між президентом Росії Володимиром Путіним і президентом Туреччини Таїпом Ердоганом проведуть для продовження угоди щодо чорноморського зерна, термін дії якої спливає наступного тижня. Посилаючись на неназване джерело, знайоме з перебігом переговорів, агентство повідомило, що станом на сьогодні оптимізму немає щодо продовження угоди. Цю позицію Москва неодноразово підтверджувала в останні тижні. Наша практика показує, що саме переговори двох лідерів можуть змінити ситуацію. Нинішній складний період не виняток. За його словами, сьогодні це залишається єдиною надією. В разі, якщо Росія не погодиться на продовження, турецький флот особисто контролюватиме хід угоди, не зважаючи на Росію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.